Негативні афірмації можуть бути непомітними, але мають потужний вплив на наш світогляд та поведінку. Ось кілька прикладів таких фраз, які люди часто повторюють у повсякденному житті, не усвідомлюючи їхнього негативного ефекту. Дебер. Я не зможу це зробити. Замість того, щоб думати про шляхи досягнення цілі, людина заздалегідь налаштовує себе на поразку. 2. У мене немає часу. Це може обмежувати можливість планування та виконання важливих завдань. 3. У мене нічого не виходить. Підсвідомо закріплює думку про власну неспроможність. 4. Я ніколи не досягну успіху. Обмежує можливість зростання та самореалізації. 5. Мені завжди не щастить. Людина фокусується на невдачах, ігноруючи можливості та успіхи. 6. Мені це не під силу. Блокує віру в себе та свої здібності. 7. Я не вартий кращого. Може впливати на самооцінку і обмежувати прагнення до кращих результатів. 8. Це занадто важко для мене. Замість зосередження на пошуку рішення, людина фіксується на складності. Такі фрази можуть поступово формувати негативне сприйняття себе та навколишнього світу. Якщо людина постійно використовує негативні афірмації, її життя навряд чи покращиться. Негативні установки впливають на мислення, самооцінку та поведінку, закріплюючи обмеження, страхи та невпевненість у собі. Ось декілька негативних наслідків, які можуть виникнути через постійне використання таких афірмацій. 1. Зниження самооцінки. Постійне повторювання негативних думок підсвідомо формує віру в те, що людина не здатна на досягнення чи успіх, що впливає на її впевненість та рішучість. 2. Блокування можливостей. Негативні афірмації фокусують увагу на проблемах, а не на можливостях. Це може обмежити прагнення до розвитку і пошуку нових шляхів для досягнення цілей. 3. Формування негативного світогляду. Людина починає сприймати світ як місце, де всі можливості недосяжні або де їй постійно не щастить, що призводить до песимістичного погляду на життя. Створення самовиконуваного пророцтва. Якщо людина переконує себе, що нічого не вийде, вона може підсвідомо уникати дій, які могли б привести до успіху, тим самим підтверджуючи свої негативні переконання. 5. Вплив на стосунки. Постійне використання негативних афірмацій може призводити до проблем у спілкуванні з іншими людьми.